Проінформувати та залучити силу активної громадськості з такою метою директор Львівського територіального управління НАБУ Тарас Лопушанський відвідав Рівне. Нагадаємо, минулоріч свою роботу офіційно розпочало Львівське територіальне управління. У структурі, крім профільних фахівців, працює ще шістнадцять детективів і повноваження Львівського центру поширюються на сім областей Західної України. Таким чином, наша держава вкотре намагається наблизитись до європейських стандартів, прописаних в угоді з Є С. Обидві сторони посилюють двостороннє регіональне та міжнародне співробітництво із залученням Європолу. І нині така структура, як НАБУ, що покликана боротися з корупцією у великих об'ємах і на верхах, розповідає про результати своєї роботи.
двісті двадцять одному високопосадовцю топ-рівня повідомлено про підозру. Складено сто двадцять один обвинувальний акт. Це вже така наступна стадія після підозри, після чого матеріали скеровуються до суду. Скеровано сімдесят п'ять матеріалів, е, обвинувальних актів до суду і е, постановлено вісімнадцять, од-, одинадцять було вже вироків, але, е, інформація буде оновлена, тому що в мене дивлюсь дані.
Пошуки і викриття тривають, говорять у Львівському НАБУ, але доводити справу до кінця заважає недосконала судова система. Альтернативу бачать лише у створенні антикорупційних судів.
Є законопроекти про, е, його створення, кілька законопроектів. І багато хто критикує там ш-, на, ще на стадії самого проекту, що до-, проект недосконалий, там, чи один, чи другий. Критикувати легко, давайте казати конструктивно. Якщо ж якась норма в проєкті вам не подобається, ми можемо завжди її підправити. Але що важливо? Важливо набрати в антикорупційний суд нових людей, можливо, ну я, я не кажу нових чи молодих, справді нових за духом, щоб вони, як люди, захотіли щось зміняти в державі, щоб мали принципову позицію.
Про боротьбу з корупцією в найвищому значенні йдеться вже у другій статті Угоди про асоціацію. Разом із повагою до прав і свобод людини та верховенством права вона є одним з основних елементів, на яких базується вся співпраця між Україною та Є С. Про це також згадується в розділі другому і третьому. Тому, оскільки Україна є членом Ради Європи, то вже зараз виконує її рекомендації, проводячи законодавство в сфері боротьби з корупцією у відповідність до європейських стандартів. Але за останніми соціологічними дослідженнями Україна не надто прогресує у цьому процесі, кажуть політологи.
В Україні погіршилася ситуація із корупцією. Тут є декілька таких досліджень яскравих. От одне із них це є дані міжнародного дослідження Ernst енд Young. Вона така е, більш як консалтингова компанія, яка завжди оцінює такі бізнес-середовище. От вона, наприклад, опитувала топ-менеджерів, керівників різних компаній у, у, не тільки в країні Європі, також на Близькому Сході, в Індії та в Африці. От загалом взяли участь в проєкті сорок одна країна. Що саме цікаво, що у дві тисячі п'ятнадцятому році ми були на сьомій сходинці, а, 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 а станом на сьогодні ми вже на першій сходинці.
Тому, за словами експертів, нашій державі ще є над чим попрацювати. Це, безумовно, не лише правова база, а й культура нашої поведінки.
Європейський Союз нам завжди на це натякає, тому для влади це є перш за все проблема, ну, ну, з якою треба боротися. Тобто. Але вони все це чомусь переводять у правове поле, розумієте? Вони говорять про те, що лише правова реформа може це виконати і так далі. Але це неправда, тому що ну, в нас закони настільки часто бувають, ну, двояко показують життя побутове, тобто завжди є обхід. От ми можемо побачити, скільки справ корупційних насправді дійшло і людей скільки сидить у в'язниці. Насправді таких ми можемо на пальцях одної руки тільки перерахувати. А з іншої сторони, більшість дослідників західних говорить про те, що це повинна бути ще й культура. Тобто ми всі повинні розуміти, що якщо ми не будемо боротися з корупцією, ми не, не будемо такі, ніби сказати, прищеплені від цього такого вірусу, то тільки тоді ми зможемо, ну, боротися.
Питання боротьби з корупцією залишається першочерговим у відносинах Україна-Є С. Зокрема, антикорупційна ініціатива Є С спрямована і на підтримку новостворених антикорупційних органів в Україні, таких як НАБУ. НАБУ отримує від держав-членів Є С інструменти розвитку інституційної спроможності, забезпечення ай ті-обладнанням, експертну підтримку для підвищення професійного рівня.